Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я розпочинаю новий в'язовлог і ось так, в такому незвичному ракурсі, але я хочу показати вам, що я вже зробила дуже багато роботи з пледом, і я зв'язала вчора, закінчила ось такий тридцять п'ятий квадратик, і це вже буде рівно половина е, пледу. По роботі то це менше половини, бо ще ховання кінчиків, зшивання деталей, ще роботи, скажімо, буде більше, ніж половина залишається, але тим не менш вив'язаних вже рівно половина квадратиків. Я їх розклала просто хаотично, як вони в мене лежали. І ви бачите, що у мене зараз сім по ширині на п'ять, а буде сім на десять. І коли я розкладала, якщо я бачила, наприклад, два однакових кольори, то я брала просто і перегортала, наприклад, ось тут в центральній частині три фісташкових, навіть ось чотири, так, кольори використано, я їх повернула інакшим чином, і вже воно не видається, що всі квадрати однакові. Вони дійсно всі різні. Зараз у мене використано сім різних схем. Деякі схеми я змінювала. Замість інтарсії на даху я в'язала звичайний дах, трішки перероблювала візерунок. От. І кожну, з кожної схеми в мене по п'ять квадратиків. Тож я думала ще дов'язати так само по п'ять і буде і схему порівну, але я знайшла восьму схему і буду її сьогодні в'язати. Отже, покажу вам, який квадратик я розпочала. Схеми в мене роздрукованої ще немає, але я хочу спробувати в тих кольорах, в яких вона подається. Там сірий з білим. Я взяла молочний колір, це Alize Artisan перший номер. І ось такий сірий, я його купувала для шкарпеток і вже в'язала, але в'язала резиночки-носочки, тут практично повний моточок. І ось такий початок в мене є. Це, що в мене було по просуванням, окрім того квадратика. А також я вирішила ще Вив'язати все-таки чорний моточок, от що в мене залишилося. Я використовую на основу кожного квадратика, ось, і лише на них. Вона була, невеличкий такий клубочок в мене залишився, я ще дозамовила пряжу. І тут, я думаю, на повноцінну основу не вистачить, тож я скомбіную потім. І ще я вив'язала ось раз, два, три, чотири, п'ять ще основ у мене вийшло з того моточка. Тож, можна сказати, що перший моточок з пледу буде повністю використаний. Ну, от я так дивлюся зараз, то мені дуже подобається те, що виходить. І будуть вливатися і нові кольори, то воно трошечки так розбавить те, що в мене є. Е, так, по пледу поки що це все. Хочу, зараз у мене в роботі немає плечових виробів, хочу поки що пов'язати квадратики, але, чесно вам скажу, набридає в'язати, якщо один за одним, то воно набридає. Десь так один в тиждень, то добре. От в тому куточку в мене той квадратик, що я цього тижня зв'язала, я наче не показувала, так вам його розпочати. Там вийшли такі більш зелених тонах, ну, приємні досить кольори, і мені сподобалося поєднання бежевого і такого яскраво зеленого. Отже, по пледу це все, покажу вам ще одну готову роботу.
І хто дивився мій попередній в'язовлог, мабуть, бачили, що я розпочала шкарпетки, вив'язала одну і практично в мене вже там була зв'язана, зв'язаний початок другої. Отже, я закінчила їх, я їх попрала в пральній машинці разом зі своїми світлими речима. Не знаю, можна так чи ні робити <laughs> було. От, але вони нормально пережили це прання. І висушила я їх на блокаторах. Вийшли вони в мене гарні, чудові. Покажу вам і буду починати носити. Ось так вони виглядають. Візерунок вийшов у мене симетричним. Це одна і та сама схема, просто тут з першого рядочку я почала, а тут з одинадцятого. Тобто десь отут всередині схеми вона весь час повторюється. Тож нічого тут не перемальовувати не треба було, все по одній схемі в'язати. Ось такі. Так, пряжа, можливо, хто не бачив попереднє відео, це Regia Cotton Color, відтінок її нуль два чотириста сімдесят один. І замовляла я в магазині Woolhouse минулого ще року, зараз не знаю, чи там є, чи немає. Ось такі гарненькі, мені дуже вони сподобалися, тому я задоволена.
Привіт! Сьогодні вже вівторок у мене, і я хочу підвести підсумки цього в'язального тижня, розказати, що ще я в'язала. Я вам вже показувала один квадратик готовий і готові шкарпеточки. Отже, плюс я ще вив'язала основи для квадратиків, і ось такий квадратик ще один я зв'язала за цей тиждень, що вже минув. Подивіться, він вийшов дуже-дуже гарний, це нова схема, і тут є така особливість, я ще такого не в'язала. Ось такий якби парканчик між поверхами. Ось так з одної сторони і ось так виглядає з іншої. І це трішки складно в'яжеться, тому що тут ось цей ряд, де зубчики такі, це якби йде жакард вже по двосторонньому полотну, тобто одночасно в роботі йде чотири ниточки. Я думала, що я не розберуся, як в'язати, але подивилася, попробувала, нічого складного немає. Такий самий принцип, як в'яжеш просто дволицьовий цей жакард, лише чотири ниточки, і три ниточки мають ховатися, ну, ті, які ти зараз не в'яжеш, всередині полотна, тобто їх треба так тримати, щоб вони були, ну, за петлями, не, не вилазили сюди на, на лицеву сторону. Кінчиків більше виходить. Ось, ну, але це лише один такий рядочок, потім ось ці кольори обрізаються і два рядочки просто в'яжуться. Я вибрала червоний і помаранчевий, такі яскраві кольори на фоні більш спокійних інших кольорів. Навіть, напевно, ця сторона мені більше подобається. І єдине, що оцей жакард, він трішки перетягує полотно, але все одно треба буде прати і робити блокування цих квадратиків. Я вже дивилася декілька відео, як зробити вдома такий пристрій, прилад для блокування, але, можливо, щось і замовлю собі. Отже, ось такий гарненький в мене вийшов. От, і якось так я вже замислилась, що якби це не було прикро, але осінь вже не за горами і, напевно, вже час в'язати теплі зимові шкарпеточки. Я подивилась, які в мене є залишки шкарпеткової пряжі. Ну, плюс уся пряжа, яка в мене на плед, якщо вона мені буде необхідна, то я також її буду пускати на шкарпеточки. В мене є ось такий алізе, колір полин. Я його також і в плед додаю, але попередньо я купувала саме для шкарпеток. двісті сімдесят четвертий. Також ось таких два кольори у мене дев'яносто чотирнадцять і
вісімсот сімдесят три, це також в подібних кольорах, вони вже в мене в роботі. Це ось один і це ось другий. І вони всі три гарно комбінуються. Також у сіренького тут у мене найбільше, я його і в плед додала, ось в цьому нижньому секторі це вісімсот сімдесят перший. І до нього, можна так сказати, в пару будуть ще ось такі залишки. Це сімдесят шість сімдесят шість, цей лягає таким рябеньким полотном. Якщо в мене фото будуть, я додам шкарпеток. А ось ці лягають якби смугами, це з таким біленьким смугами, схожими на жакард. двадцять шість дев'яносто п'ять. Це Comfort Socks, ось ці два, а це Artisan. Ну і плюс, якщо мені буде треба більш яскравіші якісь кольори, ті, що є в мене на шкарпеточках, то я буду їх брати. Перші шкарпетки, які я розпочала, будуть от саме з цих двох залишків. Я <laughs> полінувалася і не розмотала їх на рівні частини. Я зважила, десь оці залишки в мене були ці і ось ці, десь по тридцять-сорок грамів, там плюс-мінус. Оцей, напевно, менший тридцять, цей сорок. І тут мені здається, що цей був тридцять, а цей сорок. Але тепер я не знаю, в мене залишилося дев'ятнадцять грамів. Що мені далі робити, чи продовжувати в'язати, чи ні. І, ну, якби хоча б записати точно. Але покажу вам. Розпочала я в'язати ось таку шкарпетку. І за майстер-класом Іри, професорка Фесова, це шкарпетка, яка в'яжеться інтарсією по колу. Ось так, як вона в мене виходить. Цікаво виглядає на нозі. І так як пряжі в мене мало, то носочок я хочу ось цією зробити. Я вже її додавала у п'яточку. Це я вже так і задумувала. Я хоч хотіла весь оцей трикутник зв'язати таким кольором, але ну, тут так, така специфіка в'язання, тож я вирішила перший раз спробувати в'язати саме за майстер-класом, бо там би було більше кінчиків. Ось. І вона в мене не дуже висока. П'яточка — це, напевно, куточок, так, або стронг. Ось так виглядає по цій стороні. І з вивороту вам покажу.
Тут такий виходить ніби як шовчик. Тут е, стик рядочків пров'язується дві разом. А ось тут, саме де перехрещення ниточок, то дуже гарненько виглядає. Ось так. Трішки мені було складно <laughs> в'язати, особливо перші рядочки. Потім, як воно вже просунулося, то, е, то вже непогано. Ну, в принципі, хочу цю першу вже шкарпетку закінчити, бо я вже думала, раптом мені не вистачить, може вже переходити на кругове в'язання і робити цим, але тоді дуже довгий той носок буде, не буде так гарно. Або думала просто цю темнішу замінити на світлішу, а цю залишити таку рябеньку. Та все ж таки буду в'язати цією, якщо вже не вистачатиме, то на другій буду щось придумувати або докуплю просто ще такий моточок. Цей колір мені дуже-дуже подобається. Коли ми в'яжемо, ну, якби піврядочка лише, то вона лягає ширшими трішки смужками, а коли в'язати усю шкарпетку таким, то також дуже гарно. І тут дуже гарно. От. Ось така в мене зараз в роботі. І плюс я ще на Pinterest підшукала багато собі різних дизайнів, так скажемо, не на Pinterest, а на Ravelry, шкарпеточок зі схемами, тому хочу не лише чоловічі, в мене будуть і жіночі, і дитячі. Дівчата в нас вже, вже будуть як дорослі, тридцять шість тридцять сім такі шкарпеточки розмір, тож вже будуть, як можна сказати, не дитячі, а жіночі шкарпеточки. Ось. Ось такі мої просування. І ще дещо хочу вам показати. В нас стемніло, напевно, піде знов дощик. Це замовлення пряжі з сайту Пряжа Маркет. Шкарпеткову пряжу, включаючи на плед, на ті шкарпетки, що я в'яжу для військових, я замовляю там. Там найнижчі ціни, ті, що я знайшла. І великий вибір, кольори є, вони поповнюються. Звісно, є такі кольори, які розбираються. І тут у мене буде лише шкарпеткові ниточки на мій плед і не тільки. Тож, давайте дивитися. Ось виходить вісім моточків. З цих тільки один повторний, всі інші новенькі, яких у мене ще не було в роботі. Давайте почнемо ось з цього пакетика.
Таке щось цікаве я замовила саме на шкарпеточки Yarnart Forza. Я в'язала з цієї ниточки, в мене і в пледі є декілька моточків, і шкарпетки я в'язала чоловічі, також, якщо буде фото, то я вам поставлю. Колір двадцять п'ять нуль чотири, це дуже красиві осінні такі кольори. Дивіться, сірий, світлий, темний, бежевий, коричневий, жовтий, такий більш цегляний, помаранчевий, ну він не, не яскравий. Дуже гарно. Вони лягають, та, що в мене була пряжа, такими смужками, якимись нерегулярними, ну, більш як така рябенька шкарпетка, я вже точно і не пам'ятаю. Але вона досить таки товстенька на дотик і шерстиста. Хоча тут метраж у нас іде, це Туреччина, так, я думаю, багато хто знає, чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід. Але от візуально вона товстіша, ніж, наприклад, Artisan. Навіть мені вже ті шкарпетки, що я розпочала, не хочеться дов'язувати, хочеться з цієї пов'язати. Далі йде преміум Yarn, Yarns Winter. Мені ця ниточка найменше подобається з, ну, з турецьких шкарпеткових, але в неї класні кольори, яких, наприклад, от, от такого я не бачила в лінійці Artisan. Це такий персик чи лосось, чи як вам сказати. Ця лінійка в них нещодавно, ну як нещодавно, десь ще взимку я помітила, що розширилась, я собі виписала деякі бажання. Це шістсот вісімнадцятий колір, дуже такий яскравий, я думаю, до мого пледа буде чудовим доповненням. Далі чорненький, це в мене вже повторний, шістсот один, в мене отакий такесенький клубочок залишився, на одну основу не вийде. І я думала, яким же кольором зшивати, напевно, я сподіваюся, що Іра випустить майстер-клас, але я думаю, напевно, чорним, бо у всіх же, вони всі різнокольорові і у всіх основи саме чорні. Е, так, і ось такий о, синій електрик, шістсот шістнадцятий. У мене є синій, але він також від Premium Yarns. Він не, не такий насичений, цей дуже гарний. Чим вона мені менше подобається, бо в неї неоднорідна товщина, і саме в пледі це, ця пряжа лягає нерівно, петельки нерівні. Сподіваюся, що після прання виправиться. Я в'язала чоловічі шкарпетки, і вони, в принципі, вийшли тоненькі, гарні.
Хоча от, ну, в процесі в'язання, ну, сама на дотик вона не така приємна. Тому що, бачите, вона прям така дуже-дуже матова, ця така як сяюча і як більш шовковиста на дотик. Ну, не знаю, як вам пояснити, це треба її пощупати і подивитися. І чотири моточки Alize Artisan, це, ой, мені положили в подаруночок аж чотири маркери, це дуже приємно. Е, і давайте їх подивимося. У мене ніколи не було цих кольорів, цей дуже мені подобається, ніжний такий рожевий, бо е, у мене є рожевий з Artisana е, сімсот тридцять другий, наче я не, точно не пам'ятаю, але мені ось на цю секцію хотілося рожевого, ніжного, тож я взяла цю секційну ниточку. Ось, ця б сюди також дуже гарно була би. Е, так, це колір сто шістдесят перший. І шкарпетки будуть жіночі, дівчачі, дуже класні з такого кольору. Ось такий жовтий, двісті вісімдесят перший. Я давно вже на нього дивлюся, часто бачу в інших дівчат, бо він, ну, він так називається жовтий, але я б не сказала, що він жовтий, він е, абрикосовий. Ось такий, знаєте, не абрикоси ці класичні, а ананасні абрикоси, мої улюблені. Е, у мене є жовтий від Premium Yarns, от він саме жовтий, такий насичений жовтий, є неоновий жовтий, а це такий, якого в мене ще немає в пледі. Я думаю, він більш такий пастельний, більш спокійний, він чудово доповнить ті кольори, які вже в мене вив'язані. Також ось цей, я давно на нього також дивилася, чотириста тридцять третій, такий руденький колір. В мене є помаранчевий, ось він тут є в цьому, але це зовсім інший колір, також класний, це такі осінні класні кольори. І яскравий рожевий. У мене є два рожевих кольори в пледі, це з Артісану і один неоновий такий рожевий з Premium Yarns, але це щось таке буде більш такий малиновий, щось новеньке, сімсот дев'яносто восьмий. З Форци я не стала брати кольори, тому що в мене там вони не виправдали, скажімо так, моїх сподівань, те, що фото на сайті трошки відрізняється від того, що приходить, і в мене вийшов, що я замовляла собі ліловий, а він дуже схожий на блакитний, який в мене вже є. Я поки що його в плед не використовувала, може піде на шкарпеточки.
Так, по ціні ці моточки не поклали мені накладної. Ні, дев'яносто дев'ять, якщо я не помиляюся, а оці дев'яносто два. Ось, ось так. Або ці сто два. Я ну, точно вам зараз не пригадаю, але це все рівно дешевше, ніж там в других магазинах, в яких я дивилася. Тож, буду починати, напевно, квадратик на плед, або щось подумаю про це. І я хочу ще пов'язати по цій схемі і залишити оці доріжки червоні і помаранчеві. Тому, можливо, я використаю ще із старих своїх кольорів якісь поєднання, або вже буду додавати і ці, тому що, знаєте, цікаво завжди з новеньких в'язати. Тож, ось такі справи. На цьому буду з вами прощатися, закінчити цей в'язовлог. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей. Па-па!